Ось і знову настав час програми «п'ять хвилин для вічності», і я її ведучий Володимир Гриневич щиро вітаю вас. Пасторе, чи повинен я бути активним у християнському житті? Часто запитують мене. Хіба Ісус не зробив для мене все? Хто повинен докладати зусилля? Я за допомогою Ісуса чи Ісус у мені? Це делікатне питання. Багато християн просто не розуміють цього аспекту християнського життя. В другому розділі книги пророка Наума написано: «На тебе йде розпорошувач, твердині свої стережи, виглядай на дорогу, зміцняй свої стегна, міцно скріпи свою потугу». У християнському житті головні зусилля людини повинні поєднуватися з Божою благодаттю. Нам необхідно стерегти дорогу, зміцнятися силами. Як може людина робити це? Рослини і квіти ростуть не самі по собі, не завдяки власним зусиллям, а тому, що отримують від Бога все необхідне для життя. Дитина не може своєю силою чи прагненням додати собі зросту. Так само і ви турботами чи власними силами не можете забезпечити собі духовного зростання. Квіти ростуть тому, що отримують з навколишнього середовища все необхідне для життя – повітря, сонячне світло й поживу. Чим ці дари природи є для тварин і рослин, тим Христос є для тих, хто покладається на Нього. Як гілка, відрубана від материнської лози, не може рости і плодоносити, так і ми не зможемо жити святим життям, якщо не перебуватимемо в Христі. Людині необхідно щоденно шукати силу в єдиному джерелі сили Христі. Але шукати Ісуса щогодини і щосекунди непросто, бо ми несемо в собі гріховну природу, якій понад усе хочеться, щоб ми жили без Бога. Ось чому ми і повинні всю свою спрагу скерувати на спілкування з Ісусом. Необхідно зрозуміти, що в людини може бути два типи волі – гріховна, коли вона живе без Христа, і освячена, коли вона перебуває з Господом. Намагатися перемогти гріх за допомогою гріховної природи подібно до того, як битися головою об стіну або спробувати зрушити з місця гору.
Намагатися ж перемогти гріх із допомогою освяченої волі – це зовсім інша справа, бо така воля переможна. Але наша воля стає освяченою тільки тоді, коли ми спілкуємося з Христом і дозволяємо Святому Духові перебувати в нас. Як тільки ми віддаляємося від Христа, наша воля знову стає гріховною, а значить нездатною протистояти спокусі. Отже, якщо ми хочемо, щоб Ісус був з нами у складний час, необхідно бути з Ним кожного дня. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти говориш до нашого серця зі сторінок свого святого Слова. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам силу вийти переможцями над спокусами і над гріхом. Господи, освяти нашу волю, щоб ми могли перебувати з Тобою щохвилини, щогодини, щоденно. Благослови нас на сьогоднішній день, будь з нами і допоможи, Господи, нам перемогти спокуси, залишитися вірними Тобі і прославити Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що тільки постійне перебування з Ісусом допоможе вам бути переможцем над гріхом. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Бажаю вам Божого благословення та щасливого дня!